Як ви думаєте, який орган у людини не, с- не відновлюється сам по собі? Ну, кожна якась клітина, там, якийсь орган може хоч трошки, але відновитися, але є така, такий орган, який взагалі не відновлюється. Як ви думаєте, що це може бути?
Не знаю, мозок.
Ні, мозок трохи, трохи, трошки там, як там якісь медицини при- приміняють, там трошки якось теж відновлюють. Кажуть, що не мозок, ні, щось, щось друга якась частина.
Тоді не знаю. Не, не- нервові клітини.
Ну, а є, в людей же ж багато різних нервові клітини.
Да, я знаю, вони не відновлюються. Це, це сто відсотків.
Так, а ще що?
Ем, Ще не знаю.
Ще є одна. Так, це правильно.
Знаю точно нервова клітина.
І ще є одна така цікава. От подумайте, що, що таке не може відновитись.
М,
Кажуть, на старості там взагалі вони там, ця, ця орган майже зникає.
Шкіра,
Ну, ні, шкіра остається, <laughs> вона не зникає. Давайте з трьох, з трьох раз, давайте пробуємо вгадати.
печінка.
Ні, печінка щось те- теж трошки кажуть, що там можна підлатати її, там, пересадити, ще щось зробити.
Ой. Ну, серце.
Серце два теж, теж відпадає.
М,
І третій який?
М'язи.
М'язи. Зуби.
Зуби.
Зуби, все банально. Вони ж все, випав, то нема вже, так, спортився вже. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що людина втрачає кожен день?
Кожен день?
Кожен день, що вона втрачає? Що втрачає ко- ко- кожен день стабільно?
Не знаю, нерви.
Ну, нерви то таке, то і то не завжди, як нормально відпочиваєш.
Нерви. Розум, нерви.
Да. Ну, давайте позвоніть, спитайте в друга.
Друга, да?
Да.
Сейчас звоним. Сейчас позвоним, сейчас позвоним. <coughs> Трубку не бере.
Не хоче він дізнатися.
М-м. Не хоче.
Не хоче. Добре, да- тоді ви подумайте, що, що, які варіанти ще будуть, що вона втрачає кожен день.
Які варіанти ще? Може,
Що людина кожен день стабільно втрачає, да.
стабільно кожен день.
З- Який би випадок не случився з ним, ну, даже хороші, не хороші, завжди він кожен день стабільно це втрачає і все, і нікуди від цього не дінеться.
<coughs> Та я не знаю.
Що молодь стабільно втрачає кожен день? Ну, гроші стабільно витрачаються стопудово.
Ну,
Це, ну, ще щось з тілом зв'язано, з тілом.
гроші.
От щось від тіла випадає кожен день і все, йдеш, воно тако відпало від тебе, і ти собі далі йдеш. Тако, даже махнула щось головою, щось впало, коротше, ти пішла собі далі.
То я не знаю.
Там мозги випали, там, мабуть, через вухо. Не знаю. Може, ще щось може бути.
Волосся?
Так, вірно, це волосся.
Так?
Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що нема в немовляти, якого, якому ще нема два місяці? От в нього є все, але чогось нема. Ще не розвинуте це щось. Як ви думаєте, що це може бути в нього? Які можуть бути варіанти?
Мова.
Які?
Мова, напевно.
Мова, так. Це, ну, в два, до двох місяців. Два місяці теж мови особи немає. Там, там і звуків, тільки звуки із мов. А ще які будуть варіанти? Ще може щось. Не, не можете так.
М.
А скажіть, а як ви думаєте, що ну, дитина взагалі робить, коли вона... Ну от лежить дитина, що вона взагалі робить? В основному, і коли така мала до двох місяців, чи що вона
Ну, лежить собі, плаче, хоче їсти.
лежить? Так, от. От з плачем зв'язано, щось, щось нема в дитини до двох місяців. Зв'язано з плачем.
Зубів. Ну.
Ні, зубів так, немає. Ну, в два місяці їх теж нема. А після двох місяців то воно вже є, виходить. Зв'язано з плачем. Ну, що з плачем зв'язано?
Ну, с- сльози.
Що ти ж правильно, правильно, сльоз нема до двох місяців дитини.
Круто. Я не знала.
Да, дякую. Добре. Дівчата, зараз ми вас поганяємо по анатомії. От як ви думаєте, яка частина тіла людського менша за другу? От, от вони однакові, але одна трошки менша за другу. Яка це може бути частина тіла?
Менша?
Да, трошки менше.
Ну, тобто їх дві, но, но одна
А ну да.
Так, дві, ну одна менша, так.
менша. Ти педагог. Ну, це око може бути, воно завжди якесь таке менше.
<laughs> Ну, ти, ти якщо ну, вію опускаєш там, або так при народженні, як в мене теж одна вія трохи зужена, то і кажеться, що глаз менший, але глаза насправді вони однакові. Ну, це нема таких. Бувають і люди там нога.
Губа. Нога.
Ну, нога це в людини які дефекти. Ну, вони вроджені, виходить, дефекти. А цей, скажімо так, воно постійно в людини. Отак от. В нормальної людини воно постійно отак от.
Губа, одна більша, одна менша.
Ну, губи, що теж як, як варіант, так.
Що ні?
А ще що, що, як ви думаєте, що може бути такого?
Є відповідь здатись.
Здатись? Ні, ми не здаємося. Українці не здаються, ви що, дівчата.
Ну, ми не здаємося, да.
Ну, що ще може бути? Зуб один більший за другий там, да?
Ну так, да. Вухо ні. Уля, ну давай, ти ж педагог.
Я не знаю, я не знаю.
Накидую, накидую варіанти. Які, які може бути.
Рука, нога, що там ще? А ну.
Я не знаю.
Я б сказала, але не скажу.
<laughs> Добре, за це ми подумали, але теж ні.
Угу.
І ще, і ще давайте ще одну відповідь, я вам скажу тоді відповідь.
Давайте. Брова?
Ех, Брова, я не
Брова.
Ні?
знаю.
Не знаєте?
Ніс.
Ні.
Ну, ні.
А давайте з- опустимося трохи всередину людини.
Ага.
Легені?
Так.
Легені?
Яка менше з- одна за другу?
Менша ліва.
Правильно.
Да.
Да.
А на скільки відсотків, як ви думаєте?
Не знаю, на двадцять, наверно.
Менше.
Ще менше на десять.
Правильно.
Все.
Бачите, все ви знаєте.
О!
Ви кажете, не знаю, не знаю.
<laughs> З цими підсказками.
Ми думали, ми думали поверхностно.
Ага. Отак вони, отак вінничани наші все знають.
Ага.
Ви не думайте.
Все, дякую.
Все, дякую вам.
І вам дякую. А де ваш тікток?
Воля оператор. Е, Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Зараз е, ми поспілкуємось про особливості людини, можливо, ви знаєте. Е, Дивіться, щ- як ви думаєте, що може людина такого, що не можуть інші особи, якісь тварини, чи що в них- в них така є особливість людини, що інші тварини не можуть такого робити?
М, Е, може, мріяти?
Мріяти, так, це
Кохати?
кохати. Ні, ну ви, ви бачили тварини, тварини ж теж кохають. Ну, ну, щось інші особи.
Ну, так, так.
А ще які можуть бути варіанти, що можуть тварини, а ой, не можуть тварини до цілі.
М, Е, можливо, йти до цілі.
Ну, в тварини, як вони, ну да, ну в них все, все ж таки є якісь там сьогодні поїсти там е, і якісь послідовності дій, які вони мають там зробити.
Ходити на роботу.
Якісь ходи, заробляти гроші, так?
Да.
Е, Добре, зараз дам вам підсказку, це особливість зв'язана з тілом людини. От щось з тілом таке цікаве відбувається, а от е, з жи- животним якимось, чи комахою, чи твариною не може такого відбуватися. Що з тілом може відбуватися?
Качати прес.
Ви бачили коти, як прес качають? Ви що, там в них лучший прес, ніж в мене.
Не можу.
Ну так от і.
Може, здаватися?
Е, ж давайте з трьох, з трьох спроб спробуйте. Я вам дам підсказку. Е, ну, ви зразу догадаєтесь цієї підсказки, треба якось зда- здалеку зайти. Ну, щось е, зі шкірою таке відбувається тут. У людини є таке.
Зі шкірою.
Зі шкірою відбувається, так. Да. При, як- при якихось обставинах зі шкірою відбувається.
Пітніє.
Так, пітніє, ще що може бути таке. Ну, животні теж вони як виділяються в них пот.
М,
Що з ним, що з шкірою трапляється? Загорає?
Загорає.
Ні, не загорає теж не. Що ще?
Облазить.
<laughs> Теж як варіант цікавий. І ще, і ще давайте одну спробу. Яка є ще є? Ще що думаєте? Ладно, сама така по- підказка, після якої всі догадуються. Якщо людина соромиться, що вона робить?
Червоніє?
Так.
А тварини не можуть червоніти?
Не може червоніти. Ви бачили червону, як людину.
Капець.
Ну, вона нормально червоніла, я ще не бачив такої тварини. Не може.
Я не звертала увагу, чесно.
От будете знати, дякую вам за відповідь.
Да, дякую вам.